Так у мене жовті цвіточки, а кругляшки фіолетові.
Угу.
Нормально.
А у меня красные, красные кругляшки и желтые цветочки.
О, і в мене жовті квіти.
Так, Юлія Олександрівна, а що в мене?
Що, не так? Екран.
І? Отак.
А мене що-то не видно.
О.
Не видно, Ліза? Ну дивись, зараз, щас на весь.
Видно, но тільки плохо, щось в мене тут вискочило.
А зараз, а ну погукай тоді братика, Ліз, бо в мене,
Юлія Олександра, презентацію видно? Ну, типа, якби ще не...
ну, поки тільки знову отак, як.
Отак.
О, видно.
Все.
Так. А ну почекайте зараз. Ліза, видно?
Чекаємо.
Давайте Лізу почекаємо. Що там? Ліз, видно тобі?
Та ні, в мене тут ж просто якась тут камера і написано ок.
А, ну нажми ок, правильно, Лізочка, ну нажми, спробуй.
О, все.
Все добре?
Так, все, все.
О, дуже добре. Доброго дня, дівчатка. Ми сьогодні знову з вами продовжуємо тему кімнатні рослини. Виберіть, будь ласка, собі квітку, яка відповідає вашому настрою сьогоднішньому.
Мене вот это, у мене вот это, вот, я радісний.
Давайте від метелика. Так, ти радісний. Машенька, ти... Ага.
І я грайливий.
Угу.
Грайливий такий. Отак, знаєте, він підморгує, да?
Так. Так. Машунь, ти собі яку квіточку вибираєш? Яка ти сьогодні?
С улыбкой.
З посмішкою, да?
З посмішкою.
Ви, Юлія Олександрівна?
Я теж такий грайливий буду. Підморгую вам всім.
А я, дівчатка, радісна, да, і бо сьогодні, як ото кажуть, середа, маленька п'ятниця, да, дівчатка? Ми з вами половину тижня вже майже відпрацювали. Так, добре. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, що роблять діти? Давайте повним... Ліза, чуєш?
Діти
Повним
Поливают
ухажують
реченням.
цветочки.
за цвітами.
Повним реченням. Діти
Діти поливают
Діти ухажують за цвітами.
доглядають за квітами, правильно.
Ой.
А скажіть, дівчатка, як називаються квіти, які ростуть в кімнаті?
Кімнатні
Кімнатні що?
квіти.
Кімнатні квіти або кімнатні рослини. Сьогодні я вам пропоную послухати, ну і, може, вивчити вірш Наталі Григор'євої, який називається «Кімнатні квіти». Дивіться, у нас є ось, бачите, картинка, але вона поділена ось на такі віконечка. За такими віконечками нам буде легше його розповісти. Дивіться, першого віконечка починаю. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні.
Да? Тому що ми знаємо, що кімнатні рослини – це живі рослини, да? Тому що вони ростуть, розмножаються, да? Тому що це живі рослини.
Дихають.
Отже, дивіться, давайте ще раз я розкажу, а потім, може, хтось із вас захоче розказати вірш. Кімнатні квіти я люблю. Ось сердечко нам допомагає, да? Підказку. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Може, хтось з вас хоче?
Я вмію читати.
Ну, можеш прочитати, Ліза.
<laughs> Давай, Лізонька, читай, починай.
Ну, а що?
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю.
Пещ.
Вони всіхаються мені, вони живі, не мертві, ні.
Молодець, Лізонька.
<laughs> Ліза, як ти ж багато швидко вже читаєш.
Дуже І навіть останнє речення, да, там, де кома стояла, якби це закінчити, да, перед словом «ні».
Угу. Молодець, молодець.
Молодець. Машенька, ти хочеш розказати?
Ми тобі допоможемо, Машка, ні?
Давай, ми допоможемо. Дивіться, дивися, ми ж про що говоримо? Про кімнатні квіти. Дивись, сердечко. Кімнатні квіти я кажи.
Що ми їх, Маша?
Люблю.
Люблю, домовляй по слову.
Люблю.
Давай, Маша.
Давай, то пещу їх, дивись, нам допомагають картинки. То що роблю? То так, то
Та поливаю.
Супер, Маша.
з ними тихо
Розговариваю,
Говорю, так.
говорю, то що з мікрофончиком, то пісню їм співаю.
пісню співаю.
Так.
Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні.
Вони ж.
Молодці, дівчатка. Дуже гарний вірш, так? Пропоную зараз з вами пограти в гру «Знайди зайву рослину».
Угу.
Подивіться, будь ласка, в нас є кімнатні рослини на цій картинці. Як ви гадаєте, яка рослина тут зайва?
Кактус.
Ем, вот это,
Тут є щось зайве?
Так, дивіться, давайте,
мне кажется, что вот этот кактус с обручем.
дивіться, ось, будь ласка, в нас є ось, давайте по рахунку, да? 1, 2, 3, 4. Як ви гадаєте, яка зайва квітка?
А, так, Маша вважає,
Чотири.
Ні.
що чотири.
Так, а ну подумайте.
Я, знаєте, знайдіть спільне, що є спільне
Один,
Так, да, що однакового є в квітах, а в одній квітці нема цього?
у всіх, а в одній немає.
вторая.
Діти, колючки.
Дивіться, дітки, це у нас квітка, дивіться, алоє, да? Це кактус і це кактус. Що в них спільного? Що вони які?
Колючі.
Колючі, да?
Очі.
А ось ця квіточка у нас, це у нас на цих листочки у нас на стеблах, бачите? Тут колючки.
Вона не колюча, вона гладенькі в неї листочки.
Зрозуміли, дітки?
Да? Угу.
Тут листочки в нас, а на
Третя.
Да, третя виходить.
інших квіточках у нас колючки. Так, далі. Тут вже більш-менш.
Угу.
Я уже поняла, третья тоже.
Чому, Лізонька?
Маша, як ти думаєш, чого третя?
Як ти гадаєте, дівчатка, чому?
Правильно, правильно ви вважаєте.
Ви правильно говорите?
Потому что все розовые.
Так, а всі рожеві.
Тому що всі інші квіти що? Що в квітах є?
У них є квіточки, да?
Є квіти, да?
Квітнуть.
А в цієї квітки, в цього плюща немає квіточок, да?
У нее
Одні листочки.
Тільки листочки.
Бачите, тут спільного квіти, а тут тільки листочки.
Угу.
Тут яка квітка зайва?
Вот это перва, перва.
Розовая.
Перша, чому?
Так, дівчата.
Потому что у нее растут квіти, і вона розова.
Так, а в інших тільки листочки, да, зелені. Так, і останній малюночок.
Фиолетовый.
Яка, Маша?
Фиолетовая.
Четверта.
Чому?
Четверта. Так, яка ж тут буде?
Четверта, правильно, тому що всі інші квіти якого кольору?
А чому?
Зеленого, да?
А вона фіолетова.
Зеленый.
А вона фіолетова. Це та, що вчора Ніна Олександрівни була.
А я, знаєте, по чому? Ага, да.
Вона так щось і називається там якось метелики. Ну, є наукова якби назва, і метелики так і називається вона.
Да? А я, знаєте, яка подумала квітка зайва? Я чомусь подумала, що квіточка друга, бо в неї ось такі довге листя, а у тих більш таких, таке все кругленьке, овальне.
Яка? Ось ця?
Хм. Бачите, як можна по-різному.
Так. Добре, наступна гра в нас, дівчатка, підбери листочок до квітки. Дивіться, ось перша квітка, яка по рахунку внизу, який листочок, який її?
Перва.
Диви, в нас перша квіточка, давайте знайдемо її листочок.
Тура.
Друга, да, дід.
А Машенька, правильно, другий листочок далі. Третій квіточка, друга квіточка.
Третій.
Ну,
Ліз, не спіши. Друга квіточка, де її листочок?
Первый.
Четвертий.
Четвертый.
Так, так.
четверте, да, дід.
Третя квіточка у нас.
Де її буде листочок?
Последний.
Перва.
Перший.
Перший малюночок, так? Да.
І алоє у нас, да, залишиться.
І остання квіточка алоє, це як, де листочок?
Третій.
Четвертый.
Ну, оце він третій, да, дід.
Третій. Це останній, да, Машенька? Так, добре. Так, наступна, дівчатка, гра у нас, що спочатку, а що потім. Дивіться, давайте з вами Посадимо квіточку. Дивіться, в нас наші малюночки помінялися, переплуталися. Яка буде стояти ось тут перша картинка? Давайте, від першої до восьмої.
Де садять.
Де садять, так.
А ну, подивися уважно.
Ага.
Где земля?
Де земля?
І мені здається, да, дітки, то й просто горщик.
Правильно, дівчатка, де спочатку, дивіться, спочатку ми взяли горщик з вами, да?
Горщик з землею. Угу.
Так, далі. Яка друга картинка?
Где садят?
Потом посадили.
Да, правильно.
Посадили зернятко насінинку, молодці.
Зерня, насінинку, да?
Так, далі, яка буде?
Потом полили.
Потім полили, не, ну,
Ну, це ж якраз в одній картинці, да? Ми посадили, посіяли насіння.
Потом чуть-чуть выросло.
чи трошки там, де, от, мабуть, в першому ряді четверта, да, дівчата, оця буде?
Рост.
Перша.
Дивіться, да? Ми посіяли насінинку, полили, пройшов час, і що у нас?
Проросло наш.
Проросла рослинка, да?
Проросло.
Так, далі.
Так.
О, вже.
От ви вже правильно поставили, з'явилося дві пелюсточки.
Да, бачите, дивіться, одна тільки пелюсточка, потім дві з'явилися. Далі.
Далі.
Далі у ній з'явилось третє.
Три пелюсточки, так.
Три листочки. Ось я складу так. Далі.
Потом воно
Проросло.
Там, де підросли
Две.
Де дві великі, да, Маша, да, так.
вже, мабуть, да, дивіться? Ось, поміняли містами
невелике.
Ага.
і підросли листочки, да? Далі що?
З'явилися маленькі,
Потом появилась палочка.
Вона трошки підросла.
Підросла, з'явилися маленькі квіти, да, бутони з'явилися, і потім що?
Потом квіти.
Розцвіла.
Розквітла.
розквітла.
Правильно ми з вами поставили?
Да.
Так. Це
Да.
Так.
орхідея, да, діти, до речі, мені здається.
Молодці, правильно. А зараз, дітки, я пропоную вам, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію, і я пропоную послухати загадку, що саме, якої квітки ми будемо робити. На моєму підвіконні оселився їжачок. Все він дивиться в віконце, а ходити він не може.
Що це за квітка, схожа на їжачка?
Що це за квітка?
Кактус.
Как?
Да, так, діти.
Так, це кактуси. Дівчатка, кактуси не мають листя, і їх функцію виконує потовщене зелене стебло. Бачили, якесь стебло таке товсте у кактуса, що має різну форму.
Да.
Воно може бути циліндр, бачите, такий ось видовжений, може бути як куля, може бути ось такими різними колоновистими Колоночками такими стовбури такі рости. Стебла кактусів бувають гладкі, ребристі, зморшкуваті. Кактуси поглинають випромінювання від телевізорів і комп'ютерів. Зараз, Машенька. І тому, дітки, потрібно кактуси саджати біля телевізорів або де ви працюєте з комп'ютером. Зрозуміли?
Угу. Яка корисна квітка.
А ще вони колючі.
Так, Машенька. Та, Машенька, от у них якраз виходить, що в них, чи Лізонька, замість листя в них колючки.
Дуже.
Якщо в інших квітах листочки, то в кактуса колючки.
Я даже на ноутбуке бачу ваші імена.
Маш...
А, тобі сьогодні дуже, да?
<laughs> Клас, Ліза.
Так. Отже, дівчатка, давайте зараз з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Машенька руку піднімала, щось хотіла сказати.
Тепер ж нема відео.
Оля Анатоліївна, Маша руку піднімала, щось хотіла сказати.
Та, Машунечка.
Що ти хотіла сказати, Машенька? Чи поки...
А рука это как будто кактус.
Ну да, да.
Так, Машенька, да, сьогодні ми будемо робити аплікацію кактус, але давайте спочатку зробимо пальчикову.
А в мене тільки три листка, а тут п'ять пальців.
Дивіться, беремо долоньками і робимо ось таку кульку, наче це в нас наш вазончик квіточки.
Вот такая.
Для квітки.
Да.
Дивіться, я вазон чудовий маю, в нього землю насипаю, гарно посаджу лілею, доглядатиму за нею, вчасно буду поливати, пил з листочків витирати. Хай росте і розквітає, всіх довкола звеселяє. Ось так у нас. Так, далі. І будемо ми з вами сьогодні робити аплікацію ось такого кактуса, да? Ви вже здогадалися, що долонька – це у нас, ми сказали, що у нас кактус, да? Буває різної форми.
Угу.
І ось такий у нас сьогодні.
У мене такий великий ноутбук, що я не знаю, куди дівати це все.
Подвинь
Придется трошки
Ліза, а подвинь його трішки
трошки.
подвинуть його.
далі, трішки подвинь.
Да, трішки подвинь його вперед, Ліз.
Вова,
Так.
То незвично тобі, Лізочка.
Дівчатка, для роботи нам знадобиться наші шаблончики, да? Шаблончик вазончика, саме наша квіточка у вигляді нашої долоньки, маленькі квіточки нашого кактуса і клей, і саме аркуш паперу, куди ми будемо з вами клеїти.
М?
Да? Дивіться.
подклей.
Так, відкриваємо клей, дивіться. Спочатку ми з вами будемо приклеювати нашу долоньку. Дивіться, ми її клеїмо посередині, знизу відступаємо, щоб потім нам було місце для нашого вазончика.
Так, берем.
Так, да.
Маша, в тебе є листочок, на який приклеювати? Основа.
Є.
Да, в неї синій вроді би.
Ага.
А як його приклеювати?
Лізонька,
А на руку намазуєш?
Лізонька, намазуй долоньку цю клеєм.
А ты просто на обычный листочек?
Любой. Так, Лізонька, на основу листочка, да.
Ну да.
На аркуш паперу, який ти підготувала.
Ліза, на ручку, прям на вирізану.
Ти сказала, білий підготувала.
Сразу на руку просто так.
Я на руку намазала, тільки ж з тої сторони, де біла там. Чи у тебе двохстороннє воно зелене?
А моя двухстороння вона.
А, ну тоді будь з якої сторони.
І в мене.
З любої сторони.
Тоді як дівчатка, якщо двохсторонній, то з будь-якої можна.
Ой-ой-ой.
І ось так. О. Так.
Я вже не покажу.
Не лапище таке в нас.
Такий кактус ще, да?
Ага, ще буде точно.
Кактусіще такий. Я теж вчора так хотіла, але в мене теж там в усіх такі долоні були кактуси.
Да? А, треба було б трошки позрізати. Щось таке. Добрий такий виріз.
Та що ж таке?
Що, Ліза, погано клей наноситься?
Та да, щось ручки, не, пальчики щось не прилипаються.
Ага.
А ну зараз я секунду.
Ти потім можна так його трошки підняти і потім прям ну, добавити, Ліз.
Ну, я ж так і роблю сейчас.
А, да, так от дерти трошечки.
Та воно вообще в мене даже не приклеїлось.
Я
Ну, вроде прилипає. Все.
приклеїться, так?
Все, я все.
Так, добре. Далі дивіться, у нас дуже легенька сьогодні аплікація. Далі приклеїмо вазончик наш, наче ми посадили наш кактус у вазончик.
Горщик, да?
Зверху долоньки приклеїмо вазончик наш.
Yes, ти. У мене все двухстороннє.
О, тоді зручніше тобі буде.
І в мене.
Так, воно можна з любої сторони клеїти.
Хоть з якої.
Угу.
Надо все хорошо намазать, чтоб не отклеилось.
Так, намазали.
Діти, у нас такий буде гарний малюнок, що його навіть можна комусь буде подарувати.
Я мамі.
Например, маме подарую.
А потім навіть можна, дітки, йому домалювати.
Так.
Я вам не говорила, що підготувати олівці чи фломастер, а може воно у вас на столі поряд знаходиться.
А не тільки обичний олівець.
Подаруй.
Ну нічого, Ліз, можна після заняття буде домалювати. Так, а я потім скажу.
А що там малювати? Сердушки.
Що саме?
Сердушки.
<laughs> Сердушка.
Все есть.
Так, Машенька, в тебе вийшло?
Так.
Я ще клею.
Давай, клей. А далі ми прикрашаємо наш кактус квіточками.
Він у нас квітне, да?
Так, можна де завгодно.
У мене якраз
Де вам подобається, там і
Це таке,
квіти теж двосторонні.
приклеїте вашу квіточку.
таке буває.
Папа мені сам робив квіточки.
Ой,
Так, діти, а ви знаєте, що
Знайшов в
який молодець,
кактуси дуже рідко.
інтернеті, розмалював, намалював квіти в інтернеті, знайшов вже квіти і отак
який молодець,
Ліза, не розказуй такого.
робить.
Я говорила, щоб дітки це робили самі. Вирізали. Ліза.
Ну, а мені все татко робить.
який татко молодець.
Молодець у тебе татко.
Це дуже добре,
А ви знаєте,
Звісно, він трошки в мене приболів.
що у вас батьки. М,
що квіти кактуси дуже рідко, чи кактуси дуже рідко квітнуть, діти вони.
ну да, да. Я...
І у нас рідкий буде якраз.
І
А у вас вдома є кактус у когось?
У мене
Маша?
У
нету.
Нема, нема, да?
мене ні.
У мене дітки в Нікополі є.
колись малесенькі такі були, оті, пам'ятаєте?
Да.
Такі гарненькі.
У Дніпрі немає, а в Нікополі.
Мені не хватило на два пальця.
Мгм.
Давайте, приклеїте, дівчатка. Так.
Мені не хватило на два пальчика.
Да, Машенька?
А, не хватило.
Що?
Оля Антонівна, ну пролисніть далі. Куди ще квіточки приклеїти?
Ну, у мене просто більше квітів, да, Машенька?
А, на кожен.
Мы ездили в гости в Черкасы, и там был кактус маленький, и там маленькие кактусы были.
Угу.
А ви знаєте, що в Африці, в пустині верблюди їдять кактуси.
Знаю, я знаю.
Кактуси полюбляють. Уявіть собі, вони навіть не звертають увагу на колючки.
У них даже воды там нема.
Да.
Так.
Ты, господи помилуй, ты где еще один кругляшок?
Так.
Ліза, якщо загубився, можна цей.
А можете домалювати, Ліза, якщо в тебе загубилася серединка, можна домалювати.
Мені теж, мені, до речі, теж не хватило на один. У мене не хватило на один пальчик.
А квіточки приклеюємо серединку нашим квіточкам.
Я пошла за маркером.
Давай, Ліза.
Можеш взяти свої олівці всі, Ліза.
Щось я прогадала, в мене
Віта.
Что-то не нашла олівці.
п'ять пальців, чотири квітки.
Ліза, можеш своїм простим олівчиком отак серединку намалювати?
Да ну. Ты уже закрыла этот клей.
Дівчатка, якщо ви, наприклад, побачили кактус, яке ваше перше враження? Що він який у нас? Колючий, да? Що не хочеться до нього
Колючий.
Короче,
доторкуватися, да? Що він такий сердитий. Але ми сьогодні... Можна вже опускати екран? Маш?
Ні, я ще кругляшки роблю.
Мгм.
Все. Есть первый и второй.
Так, я спускаю, дивіться. А якщо ми нашому кактусу, дивіться, домалюємо, ось бачите, колючки, можна домалювати навіть простим олівчиком, Ліза, що в тебе поряд лежить, або потім можете домалювати.
А,
А потім намалювати нашому кактусу очі, посмішку, і тоді він у нас стане який?
добренький.
Добренький, да, посміхаючий наш кактус стане.
Улыбающийся.
І не такий він буде у нас.
Сейчас я сделаю колючечки ему.
Так, можна домалювати.
А ну, щас, а ну, і посмішку, да?
<clears throat>
Не, ну якщо хоче. Я потом намалюю посмішку.
Да, Лізонька, можна і потім.
Такий малюнок точно треба комусь подарувати. Там же ж у нас скоро День Святого Валентина, да? Знаєте, діти, є таке?
Так, можна, як Ліза каже, сердушки домалювати. <laughs> Сердечка.
І матері і мамі подарить.
Так. Оля Анатоліївна, а ну покажіть ще раз, будь ласка, мені колючки як там.
Можна мамі подарувати. Показуй, дівчатка. Просто.
Ага, отак, да?
У мене вот такие колечки получилось.
А ну, Ліза, в тебе як? А?
Ага, да, добре, Ліза. А потім можна домалювати.
Вот, у мене вот такой кактусик.
Дуже гарно. Ліза, намалюй серединку отій квіточці, якої немає серединки в тебе там.
Я потом домалюю обычным разноцветным карандашом.
Олівчиком. Добре.
А потом вам скинуть?
М?
Обов'язково, дуже дякуємо, якщо ви нам скинете ваші малюночки, ваші роботи.
Только я не знаю, как с ноутбука скинуть вам фотку.
А ти попроси Антона.
А ти А, ну да, з ноутбука не вийде, треба сфоткати на телефон.
А, ну да.
Да, попросиш Антона, щоб тебе О, дуже гарно.
А мене, мені кажуть, у мене дівчинка.
О, у вас дівчинка, а в мене мальчик.
Да? А мені кажуть,
А чому ти так вирішив?
Привіт, привіт, дівчинка.
А, по вазончику, да, Ліза?
хлопчик, ей.
<laughs>
Мгм. <laughs>
У мене синенький горшочек.
Машунечка, що ти там закінчуєш уже?
Я ще свої війки домалювала.
Да.
Зараз я ще щічки намалюю.
Личико тоже домалюю сейчас. Только коврик подправлю-ка. Так, покажите, яке там личико должно было быть.
Отже, дівчатка, очі і посмішка, Ліза.
Ще.
Понятно.
Отже, дівчатка, аплікацію якої квітки ми сьогодні з вами робили?
Ой. Кактуса.
Кактус, да?
Ой, и второй глазик.
Угу. Дівчинка, дівчинка у вас.
Я заміжня.
Так, и ротик. Во, в мене вот такой кактусик улыбающий.
О, дуже гарно.
О, клас.
Получился.
Да, Машенька?
Можно еще им назвать имя.
О, точно.
Можна придумати
Точно. Я
Точно.
ім'я.
В мене
точно.
Так.
мальчик.
Так.
Так, Ліза, в нас з тобою хлопчики, да? Придумаємо ім'я, так.
Може, Гена?
<laughs> Класно, Ліза.
У мене хай буде Тусик.
Не, не Гена.
Тусик у мене від слова кактусик. У мене буде Тусик. Ну, хоча таке ім'я, але...
Нормальне ім'я.
А щоб таке придумати своєму?
А в мене, бачите, як
А чого, Ліза,
Може,
звати?
дуже гарне ім'я, кактус Гена.
Максим? Може, Максим?
Може.
Лея, дуже... О, у вас
Да.
У мене Леєчка.
прям таке ім'я дівчинки прям.
Я якраз і намалюю тут.
Да, Машенька?
Тільки мамине ім'я.
Леєчка.
Та Ліза.
Вася Чебурашка.
Чебурашка? <laughs> Класно, да.
А в
Маш, де твій
Бачите?
мене Гена буде.
малюночок? Показуй.
В мене буде Гена.
Є.
Добре, Ліза.
Нормально. Так, Маш показує, потім нам же ж так цікаво, Машуня, що там в тебе вийшло?
Машуня, де твоя аплікація? Показуй. О,
И все-таки Максим. Ладно, Максим, короче.
Угу. Клас.
Машуня,
Ліза, піднімеш трошки, я зроблю загальне фото, щоб все.
Лізунь, давай покажемо нашу.
Сейчас домалюю.
Давай.
Ну, давай.
Мгм.
К,
Леєчка в мене, чи леєчка.
Мгм.
И,
Лічка, Лія, да?
Полийте мене назад, щоб не забували
Лічка. Ліка.
М, К, Сим.
поливати.
Во, Максим.
Мгм.
О, а ну показуй, правильно написала?
Кактус
Так. Мак.
Максим.
Сім. Угу. Ну, добре.
Мгм.
Так, давайте фото, Машунь.
Так, Машунечка, показуй свій малюночок.
Це щоб обличчя ваше було, дівчатка, видно, гарні ваші.
Отак, да.
Я лучше присяду.
Угу. Клас. Дуже гарно.
Молодці, дівчатка.
А як вашу зовут?
У мене Тусик.
Мою?
Не, девочку ту.
Оцю?
Да.
А ну, читай.
Лей.